Добрий день, я Катерина Єрмоленко, а це Дар'я Кондрюк. Ми створили робота морквовитягача. Керівник гуртка Кондрюк Денис Васильович. Заклад, де ми навчаємося, Чернівецький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Для чого ми створили цього робота? Ми створили цього робота для того, щоб допомагати людям, які працюють на городі. Ось всі аналоги.
Так. Добре. Ми створили нашого робота із цих деталей, із блоку, із середнього двигуна, із великого двигуна та інфрачервоного датчика відстані.
Ось блок схема та програма проєкту. Початок програми. Включаємо середній двигун А з потужністю мінус 100, механізм морквозбирача та двигун D, ведучий двигун гусениць. Якщо відстань до вантажівки менше, ніж 20, зупинити всі двигуни.
Так, а ось фото робота. Ну тут фото робота ззаду, фото робота спереду, правий бік, лівий бік. Ну і ось.
І відео.
Так. А ось.
Фото робота на полі або фото робота, коли він працює. Ось відео робота, ну, коли він працює на полі.
Мене звати Даша, а це Катя.
А це наш робот-морквозбирач. Зараз ми продемонструємо, як він працює.
Він їде і збирає моркву.
І збирає моркву. Ось. І коли він побачив машину, він зупинився. Дуже дякую за увагу.
До побачення.
Одна морквочка лише. Так, добре, продовжуємо. Наша розробка, звичайно, не є досконалою, але ми надіємося, що в майбутньому вона стане допомогою для людей домашнього господарства.
В робота можна покращити копач, який витягує моркву.
Можна подати ідею проєкту на якийсь завод, де її розглянуть. Якщо інженерам сподобається наш робот, його можуть втілити в життя. Ось так.
Побажання учасникам фестивалю. Бажаємо миру і успіху у 2024 році. Більше перемог в конкурсах, завжди приємних емоцій.
А тепер дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
До побачення!
Bye-bye.